Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я готую насіння на посів, на розсаду у ґрунт. Для цього мені потрібен 1 літр води, чайна ложка солі. Вода повинна бути тепленькою і бажано кип'яченою. Розмішуємо, чайну ложку солі я вже туди засипала, розмішуємо це у водичці. Відставляємо в сторінку. Для цього потрібна така маленька ємкість, стаканчик маленький і насіння, яке ви будете перевіряти. А у мене насіння і моє, і куплене. Я буду перевіряти спочатку своє насіння. Для цього я насипаю кількість насіння таку, яку я буду висівати потім на розсаду, в стаканчик, і заливати його водичкою з сіллю. Перемішати добренько 2-3 хвилинки і відставити у сторінку на 1 годину. Годину тому я вже таке зробила, і ось я вам покажу, що відбувається. На дно стаканчика упали насінинки, які будуть висаджуватися, які пригодні для висіву. А зверху плаває декілька насінин, які пусті, які непригодні для висіву. І вони не дадуть ніяких сходів, і їх треба убрати з посівного свого матеріалу. Ви берете і обережненько, обережненько, отак от зливаєте з водичкою ці насінинки, що плавають зверху. Залишаєте тільки ті, що будуть на дні. От ви злили, все, залишилися тільки ті, що там на дні. І потім я беру маленьке ситечко і зливаю залишки водички. Ось насіння, яке було на дні, воно у мене залишилося в ситечку. Потім я беру це насіння і буду його обробляти. В цьому році я хочу вам показати обробку насіння перед посівом на розсаду перекисем водню. Для цього мені потрібен шприц, бажано трошки більшенький, ніж 5 мл, 10 або 20. У мене шприц 20 мл. Я голочку залишаєте вдітою, знімаєте ніжку і висипаєте це насіння, що у вас буде оброблятися.
Висипали туди всередину. Так. І заливаєте перекисем водню, щоб покрили насіннячка. Отак. Потім треба одіти обережненько ніжку і отак залишити шприц з насінням, покритим перекисем воднем, на 20 хвилин. Коли пройде 20 хвилин, ви берете, обережненько знімаєте цю голочку, це допомогти, отак, знімаєте голочку шприца і зливаєте перекис в пустий стаканчик. Злили все. Берете стаканчик з чистою водичкою і декілька разів отак промиваєте те ваше насіннячко, яке пройшло обробку. Промиваєте декілька разів. От промили ви, добре промили. Так, і все. І потім берете, якщо ви хочете, щоб насіннячко було сухіше, берете якусь тряпочку. Якщо хочете, щоб воно було мокрішеньке, берете ситечко і висипаєте із шприца, витрушуєте з шприца уже оброблене насіннячко, яке будете висаджувати на розсаду у ґрунт. Отак от проводжу я обробку насіння перекисю водню. Що це дає? Ви ж кожен знає, що перекис обеззаражує добре, стимулює насінинку. Воно трішки, саме насіннячко, шкурочку, воно швидше тоді сходить. Ну, перевірите, попробуйте. Бажаю вам гарних врожаїв.